Всім увага, дивіться, хто хотів каталог по тій фабриці, от мій номер телефону. На Viber хлоп, пишете, я вам скидаю каталог. Коротко про фабрику. Це сама топова фабрика по корпусних меблях. Фабрик є багато. Свого часу давно, десь 12 років тому, з тої фабрики я відкривав мебельні магазини. Дивіться, кожен елемент має свою ціну. Наприклад, шафа трьохдверна коштує в районі 13 тисяч гривень. Будь-який елемент має свою ціну. Погнали далі. Так коротко аналітику зроблю вам по фабриці. Будь-який стиль ви собі підбираєте, і в тому стилі ви набираєте будь-який елемент. Наприклад, треба столик, ціна на столик там в районі 4500. Треба, наприклад, цей комод в районі там 7 тисяч гривень. Треба шафу 18 тисяч гривень. І це все доставка безкоштовна, любе місто або село України, доставка безкоштовна. Номер телефону є, погнали далі. Це фабрик, кажу, є багато в Україні, але це саме нормальна фабрика. Для дизайнерів, для тих, хто робить проекти, там робить ремонти, набирає просто з тої фабрики меблі. Я вам можу проект зробити на комп'ютері, все підібрати. Є різні стилі, і в кожному стилі ви набираєте собі під свою кімнату будь-яку тумбочку. Хочете столик – столик, вітрина – вітрина, комод – комод, будь-що окремо, не обов'язково брати все наборами. Все поштучному набираєте. Так, хто мене знає, хто зі мною дружить, той звертається до мене. Хто думає, що афера шоу, проходимо мимо і гортаємо далі. Так, кажу, кому треба, є отаке, ну тут сам, це якісна фабрика, це не є барахло, бо фабрик є багато в Україні, кажу. Це добротна фабрика, вот. Номер телефону є, я каталог цей можу скинути на Viber без проблем. І все, і працюємо. Відправка в будь-яке місто України безкоштовна. Наприклад, це в білому кольорі, комод білий, любе, вітрина. Все поштучно. Шафа, наприклад, там 14 тисяч гривень, це коштує 17. От, ліжко, наприклад, під той стиль з бука я би рекомендував за 11 500. Будь-що я підберу без проблем. Номер телефону ще раз є, дзвонимо, пишемо, все, всім дякую, мир.